Питання щодо кіосків та крамниць під бетонною підлогою, чи краще так само, як для приватних будинків, бо, бо багато хто нехтує цим. Значить, це питання стосується горизонтальної гідроізоляції і е, гідроізоляції під стіною. Так, однозначно. І коли я консультував, у мене були замовники, котрі от будували адмін... як це, приміщення під оренду, да, от, будували сеть невеличких кіосків, магазинчиків, я їх консультував, я звертав їхню увагу саме на те, що їм треба обов'язково формувати пароізоляційну відсічку. Справа у тому, що коли це, наприклад, маленький кіоск, маленький магазинчик, ми можемо формувати з вами капілярну відсічку під плитою. Це просто може бути дешевше, швидше, от, і таким чином трошки зекономить гроші, тому що це все ж таки, е, господі, як це приміщення? Ну, коротше, загального користування, адміністративне приміщення, як його ще там назвати? Громадське, да. Тобто може бути такий варіант, я його не виключаю, коли, наприклад, ми робимо підбетонку, на підбетонку наноситься гідроізоляція, далі заливається плита і гідроізоляція замикається. Ось таким от чином замикається гідроізоляція і потім засипається це ґрунтом. Легка споруда, кіоск, тимчасова споруда, і робити там капітальний фундамент, котрий от на глибину залягання, там ля-ля-ля-ля, звісно, сенсу ніякого немає. Тому формування відсікаючої капілярної відсічки під плитою я не виключаю. Звісно, я вам показав варіант знову наплавляємо, тому що це більш надійно. Ті, хто будує от такі от споруди під оренду, да, іноді просто або плівку отак от в корита застілає і заливає сюди бетон, або профільовану мембрану складає, заливає туди бетон і так далі. Ну, я як професійний будівельник, я вам такого радити не можу. Звісно, що воно буде знімати більшу частину вологи, відсікати її, але плівки, профільованої мембрани на кутах ви нормально не загідро... не загідроізолюєте. Вони для цього не, не, не призначені, все ж таки. Тому, якщо є можливість і ви будуєте щось на більш довге, краще капілярний від... краще пароізоляції робити. Чому цей варіант краще? Тому що ми поклали, ми зробили зверху плитку і на цьому все. Теплу зону ми можемо зробити там, де у нас стоїть людина і продає щось за прилавком. Тобто це може бути дерев'яний настил, настіл, це може бути окремо забетонована основа з утеплювачем і з теплою підлогою, щоб людині було тут комфортно стояти. Ну, а ті, хто сюди зайшов, І тут же вийшов, ну, вони можуть по холодній плитці просто пройти. Тобто це не є принципово. Тому такий варіант, звісно, він може бути. Але навіщо вам в приміщенні запах цвілі, гнілі, плісняви від вологи? Ну, навіщо? Якщо можна зробити так, щоб там було сухо і більш приємно, на, для, для прикладу. Тому от такі от варіанти з локальним підігрівом, з локальним помостом я не виключаю, саме в таких от магазинчиках, в, в кіосках. Так, дякую за ваші питання, друзі, за вашу підтримку. Дякую всім спонсорам і підписникам, що коментують і підтримують мене в просуванні цього каналу і контенту.